Вітаю вас, шановні учениці та учні! Сьогодні ми з вами ознайомимося з чарівним світом фізики. Я допоможу вам зрозуміти такі поняття, як маса, густина речовини та інше. Автомобіль рухається дорогою. У небі літає літак. Велосипедист мчить на велосипеді. Завдяки чому триває кожен з цих рухів? Що спричиняє рух тіл? Чи потрібне взагалі щось, щоб підтримувати рух? Спробуємо відповісти на ці запитання впродовж уроку. У повсякденному житті ми постійно маємо справу з різними видами дій одних тіл на інші. Наприклад, на екрані ми бачимо, щоб відчинити двері, ми діємо на них рукою. Завдяки дії ноги футболіста м'яч летить у ворота. М'яч, який лежить на підлозі, перебуває в стані спокою. Однак варто штовхнути його рукою, і внаслідок взаємодії з нею м'яч почне рухатись. А чи взаємодіяв м'яч із чимось до цього? Звичайно, так. Ви добре знаєте, що всі тіла, які перебувають поблизу Землі, взаємодіють із нею. І якщо усунути підлогу, то під дією притягання Землі м'яч відразу почне рухатися. А перебуває він у стані спокою, тому що дія Землі на м'яч скомпенсована, інколи говорять, зрівноважена дією підлоги. Тіло перебуває в стані відносного спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані. Уявіть дитину, яка мчить горизонтальною ковзанкою. Якщо її ніхто не штовхає і не тягне, то, як підказує наш досвід, урешті-решт вона зупиниться. Якщо, наприклад, на льоду є намерзлий сніг, то вона проїде лише 2-3 метри. Якщо лід гладенький, то не є межею і 10 метрів, і навіть більше. Інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл. На екрані сформульовано закон інерції. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані відносного спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані.
У фізиці рух тіла за ідеальних умов, коли на тіло зовсім не діють інші тіла, називають рухом за інерцією. Інертність – це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Інертність тіла виявляється тоді, коли ми намагаємося змінити швидкість його руху. На екрані зображення візочка, що зупиняється через перешкоду, і зображення м'яча, який падає і відскакує від поверхні. Інертність тіл характеризується фізичною величиною – масою. Чим більшою є маса тіла, тим більше часу потрібно для зміни швидкості його руху внаслідок тієї самої дії. Отже, маса тіла – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Масу тіла позначають символом М маленьке. Одиниця маси в СІ – кілограм. Окрім кілограма, використовують також інші одиниці маси. Наприклад, тонна, грам, міліграм та інші. Для маси існує еталон. Міжнародний еталон кілограма був створений у 1880 році. Це є циліндр, виготовлений із сплаву платини та іридію. На екрані зображення еталону маси. 16 листопада 2018 року учасники 26-ї Генеральної конференції з мір та ваг, що проходила у столиці Франції у Парижі, прийняли рішення щодо перевизначення еталона кілограма. Відтепер затверджено нове визначення кілограма. Масу тіл можна виміряти, ґрунтуючись на властивості інертності тіл. Поставимо на гладеньку горизонтальну поверхню два візки зі стиснутими пружинами. Розпрямляючись, пружини нададуть візкам певної швидкості. Якщо візки набудуть однакових швидкостей і, відповідно, проїдуть до зупинки однакову відстань, як у нашому досліді, то вони є однаковими за масою. Якщо на один із візків, наприклад, візок 2, поставити тягарці, ось ми зараз це робимо, то він набуде меншої швидкості і, відповідно, проїде меншу відстань. Тому справедливою є рівність М2 поділити на М1 дорівнює В1 поділити на В2, де М1 і М2 маси візків, В1 і В2 швидкості руху, яких набули візки внаслідок взаємодії. Одержана рівність дозволяє визначити відношення мас тіл, які взаємодіють, за виміряними швидкостями руху, яких набувають тіла внаслідок цієї взаємодії. Якщо ж при цьому маса одного з тіл, наприклад, М1 відома, то можна визначити масу другого тіла М2. Отже, М2 дорівнює М1 помножити на В1 і поділити на В2. Цей спосіб визначення маси тіла використовують у випадку, коли тіла неможливо зважити за допомогою терезів. Густина речовини. Густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовленого з цієї речовини, до об'єму цього тіла. Одиниця густини в СІ – кілограм поділити на метр кубічний. Густина залежить від агрегатного стану і температури речовини. Зі збільшенням температури середня відстань між частинками збільшується і, відповідно, збільшується об'єм речовини і зменшується її густина. Чим нижчою є температура речовини, тим меншим міжмолекулярні проміжки, тобто меншим є об'єм речовини і більшою її густина. Отже, щойно ми з вами з'ясували, що таке інертність тіла та інерція. Розглянули такі фізичні величини, як маса тіла і густина речовини. Переконалися, що маса – це міра інертності тіла. На цьому у мене все. Сподіваюся, ви зрозуміли, що фізика – це цікава наука. За допомогою законів фізики ми можемо зрозуміти процеси і явища, які відбуваються з предметами, що нас оточують. Нехай фізичні всі закони в житті вам стануть у нагоді. Хай вам щастить!